Черговий ворожий Су-25 збили українські зенітники на Донеччині. Сталося це на Покровському напрямку. Українські військові збили російський бойовий літак Су-25, який у парі з іншим Су-25 намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Варто підкреслити, що воїни-зенітники з окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка знищили в цьому місяці вже другий штурмовик Су-25. Завдяки влучності та професіоналізму наших зенітників сьогодні російська авіація зменшилась ще на один бойовий літак, на штурмовик Су-25. Військові відзначають, що це вже так званий Покровський трикутник для російської авіації.
2024 року. Позиція. Ракета пішла за ціллю. Горить! Я бачу, що літак горить. Єсть, підбили.
І аби зробити свій внесок у перемогу, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.